Дякую, що з нами залишаєтесь на телеканалі «Київ». У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня», третій блок «Корисні поради». Отже, сьогодні продовжимо говорити дійсно на важливі теми, і цю тему ми вже піднімали, зважаючи на велику кількість дзвінків і запитань, сьогодні її продовжуємо. Генеалогічні запити архів на виконання не приймає. Дослідження власного родоводу проводяться зацікавленими особами самостійно в читальному залі архіву. В разі потреби виявлена користувачем інформація оформлюється у вигляді архівної довідки та завіряється гербовою печаткою архіву. Генеалогічні дослідження, що проводяться сторонніми особами, здійснюються в читальному залі архіву тільки за наявності нотаріально завіреної довіреності від зацікавленої особи. Таку інформацію можна прочитати на сайті Центрального державного історичного архіву України міста Києва. За мить детальніше, як дослідити своє родове дерево, які родинні документи зберігаються в архівах. Ольга Музичук, директор Центрального державного історичного архіву України міста Києва, кандидат історичних наук. Сьогодні у нас у студії 223 09 71. Шановні глядачі, тема є завжди популярною. Ви нам так активно телефонуєте, коли до нас приходить у студію Ольга Володимирівна, тому я вас дуже прошу, починайте телефонувати, але звертаю увагу. Ну, зараз почнете там якісь абсолютно різні запитання ставити. Ольга Володимирівна вам дасть відповідь обов'язково. Єдине, що я звертаю увагу, Центральний державний історичний архів України міста Києва. Тому, будь ласка, якісь документи. Зараз ми ще нагадаємо, як працює архів. Давайте, 223 09 71. Вас рада бачити.
Доброго дня.
Добрий день. Рада вас бачити. Знаю, що у вас роботи завжди багато, тому дякую, що знайшли сьогодні час поспілкуватися. Ви ж пам'ятаєте, скільки вам дзвінків завжди лунає.
Да. Ну, мені дійсно приємно завжди бути в вашій студії, тому що і професійна обізнаність ведучої, і взагалі цікавість громадян, які телефонують сюди.
Угу.
І саме головне, що відчувається користь, яку приносять такі ефіри для людей, які телефонують з різних питань. В нашому випадку з питань або історичних досліджень, або дослідження власного родоводу.
Угу. Я от вас дуже попрошу, щоб у нас було порозуміння зараз з глядачами. Я знаю, що ви зможете відповідати на всі запитання про роботу трудових архівів, взагалі про всю мережу архівів. Але щоб було порозуміння, от, на сьогоднішній день Центральний державний історичний архів України міста Києва. Я взяла довідку, як він працює і які виконує функції, але ви нагадайте, будь ласка, за якими принципами головними працює даний архів, з чим, з якими документами, які, скажімо так, тому що я ж називаюсь принципово, наголошу, міста Києва, які документи, які території, скажімо так, охоплені.
Ну, які документи? Так. Угу. Добре. Я, вибачте, одразу насмілюся вас поправити, тому що це не місто Києва, а офіційна назва Центральний державний історичний архів України, кома, місто Київ.
Угу. Все, так.
Тому що це не архів київський, в нас є державний архів міста Києва, який зберігає документи тих установ, які, власне, відносяться до історії Києва, засновані в Києві і обслуговують Київ.
Угу. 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 Угу.
А ми саме центральний державний, і оця приставочка кома місто Київ відрізняє нас від такого самого Центрального державного історичного архіву України кома місто Львів, який розташований територіально у Львові, а ми територіально у Києві, але за статусом ми є центральним архівом і зберігаємо, відповідно, установи, документи установ вищого рівня, ніж міські.
У Львові є, так? Угу. Угу.
Тому місто Київ для нас це позначка того, що в нашому архіві зберігаються документи, які територіально і історично, і суспільно-політично відносилися до території України, яка підпадала в свій час відносилась до Російської імперії.
Угу.
І в нас документи в нашому архіві, починаючи від 14 століття і закінчуючи умовно 1917 роком.
1917.
17-м. І оця межа теж умовна, тому що є документи і 18-го, і 20-го року, але лютнева революція 17-го року, коли припинили своє існування установи Царської Російської імперії, Лютнева революція 17-го року.
Так. Угу. Угу. Угу.
Центральний державний архів України, історичний, кома, місто Львів, зберігає документи тієї території, яка відносилася до Польської
Угу. Угу. Угу.
республіки, до Австро-Угорщини, і закінчують вони своє датування своїх документів теж умовно 1939 або 41, 43 роками.
Австро-Угорщина. Угу. Угу. Так. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Можливо, дійсно хочете родинні документи, дізнатися інформацію про своїх родове дерево створити, бо зараз так це популярно, особливо дарувати один одному.
Це популярно, так, але є додзвонювач, ще немає?
Так. Будь ласка. Ні-ні-ні, хочеться, щоб долучилися вже так.
Документи в нашому архіві, ну я чесно скажу, я патріот свого архіву, тому наш архів найкращий серед архівів України.
Угу. <laughs> Молодець.
І колектив, і найголовніше, що дуже цікаві документи. Це середньовічна історія України, козацтво, 19 століття, тобто дорадянські часи і будь-які документи до історії України в такому чи іншій кількості можна знайти для своїх пошуків.
Угу.
Звичайно, зараз дуже багато людей цікавиться своїм родоводом, але, в принципі, архів – це ж наукова інституція. Тому ми дуже раді, коли приходять науковці, студенти, досліджують наукові теми, пишуть кандидатські дисертації. І документів наш, я останній раз приносила справу, розмір, так от таких справ, або як ми називаємо їх одиниці зберігання, в нашому архіві понад 1 мільйон 300 тисяч від 14 століття до початку 20-го.
Ой, я пам'ятаю, це взагалі. Угу. Це ж скільки інформації у вас там зберігається?
Ой, така цікава. На будь-які, от ми хочемо до жіночого дня в березні зробити невеличку виставку, де показати, як займалися жінки рукоділлям.
Цікаво.
Зразки тканин показати, рецепти, як фарбували тканини, да, як з них.
Тканини, де?
І є фотографії жінок в різному вбранні, з вишивками, з кружевами.
Це цікаво.
Ну, такі, знаєте, от такі маленькі рецепти до Пасхи, наприклад. Ми колись теж робили таку виставку за нашими документами.
Великодні кулічі, напевно, раніше теж робили за абсолютно різними.
Да. Як зберігати міха? Дуже мені подобається, для того, щоб зберігати соболі міха, можна їх там сприснути віном.
Що собі? Бачите, скільки інформації може бути в архівах, так?
Да.
Ми там звикли лише нас.
І, знаєте, і цікаво те, що і загальнодержавного значення, і такого от на побутовому рівні, які ці документи роблять життя тих людей набагато ближчим і зрозумілішим для нас.
Угу. Так, поки ми чекаємо додзвонювачів, у нас є світлини. Давайте будемо їх показувати і прокоментуєте.
Да, оце якраз до загального уявлення про те, що таке архіви України.
Прошу. Так.
Ну, тут на мапі України видно, що в кожному обласному центрі є свій державний архів області, який зберігає документи до історії і до вивчення родоводів за цією територією.
Так. Є, так? Угу. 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 Далі можемо показати, так.
Зовнішні, верніше, ну да, вигляди наших архівосховищ, як документи зберігаються. Ви бачите, що це в спеціальних картонажах, в коробках, тобто таке уявлення, що архіви – це звалище макулатури, де порпаються в пилюці старенькі жінки, воно не відповідає дійсності.
Угу. Угу.
В нас є і документи, які на спеціальних носіях, на плівці. От праворуч це зберігаються документальні фільми.
Це так?
Отак от тільки там набагато вищі стелажі.
Угу.
Це приклади документів, які саме от з колекції нашого архіву, актові книги 16, 17, 18 століття. Є книги вже мертвими мовами, і кипчакською, вірменською, ну, латину до мертвих не, теж. І читальний зал, і каталоги архіву. От коли люди уявляють, що вони будуть працювати в читальному залі архіву, то вони одразу можуть побачити, як читальний зал виглядає. І треба сказати, що зараз така кількість у нас користувачів, що в читальний зал вишикуються черги, бо не вистачає посадочних місць і дуже багато бажаючих займатися.
Серйозно, так? Да?
Да? В день проходить понад 50 людей, 50-80.
Слухайте, нічого.
Отак виглядають метричні книги православних церков.
А, це диво, правда.
Да, вони великі за об'ємом, тому що це примірники, які відклалися у Київській духовній консисторії.
<laughs> Величезні.
Це за один рік кілька метричних зошитів з різних церков, різних населених пунктів.
Шановні глядачі, це все оригінали.
Так. Є в нашому архіві метричні книги і римо-католицьких костьолів, і лютеранських кирх, і єврейських синагог.
Угу.
І треба сказати, що ніколи до революції не зазначалась національність. В метричних книгах завжди зазначалося віросповідання. Інколи ще зазначалися підданство якої країни, австрійський підданий. Ну і оце, будь ласка, шановні глядачі, готуйтеся, що в свої родоводи треба буде досліджувати і при цьому вміти читати такі тексти. Це 1807 рік, метрична книга Православної церкви Васильківського повіту, одного з населених пунктів, записи про народження в цьому році. Ви бачите, що це все рукописи. Це вже зразки книг кінця 19 століття, вони на бланках, на друкованих бланках, але теж вручну написані.
Угу. Угу.
Лютеранські записи німецькою мовою, що треба вміти читати, іудейські синагог двома мовами, іудейською
Ну, слухайте, це якщо прийти і займатися питанням родового дерева, це треба ж розбиратися, правильно?
і записи, да, про шлюб.
Так?
Треба вперше бути готовим, що треба бути читати рукописи.
Це нас...
Не друковані видання, не книжки в бібліотеці, а різні почерки, і бути готовими працювати або от з такими за розміром великими метричними книгами.
Угу. Угу.
Причому я хочу сказати, що і видача цих книг – це теж дуже важкий, ви бачите, фізичний труд. Оце видача на один день, ми видаємо по кілька таких візків для користувачів. Але для того, щоб в першу чергу зберегти документи, а по-друге,
Я хотіла тільки сказати, що люди... Так, і наостанок, щоб ми зараз... Це адреси, так?
да, це адреса.
Угу.
Ми робимо копії цих документів, і в читальний зал видаються плівки для роботи з апаратами для читання мікрофільмів.
Так, знімаємо, дякую нашим режисерам. Я у вас тільки про це хотіла запитати, єдине, слухаємо додзвонічу, після того продовжимо. Ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Доброго дня.
Я хочу у вас спросить. Я вот обращалась в архив в районе Московской площади. Вот. Но мне там ответили, что мы такие данные не даем. Я хотела просто узнать дату смерти своих братьев.
Московська площа, там є архів? Де вони проживали?
В Киеве, ну, тогда был Кагановский район, район Кагановича, ну, а потом Соломе, это, Залезничный.
Я зрозуміла. Справа в тому, що якщо ви не скажете хоча б орієнтовно, як ви вважаєте, коли брати померли, то знайти запис буде неможливо. Якщо це документи після 1944 року смерть, то вам треба звернутися в ЗАГС за місцем проживання і там написати заяву.
А якщо це було десь до революції, то все одно треба знати, де вони померли і орієнтовні роки, і тоді звертатися в державний архів, а не в архів ЗАГС. Якщо ви не знаєте орієнтовно самі рік смерті одного та іншого брата, то вам буде допомогти практично неможливо.
Важко, так?
Ну а як? Не знаючи дату, скажіть, що мій брат помер.
Ну, я думала, може, вона мається на увазі по прізвищам, там, напевно, по імені.
Ні, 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 немає такого.
Угу.
Якщо вони загинули під час Другої світової війни, тоді можна звертатися в архіви радянської армії і шукати записи про загиблих.
Угу.
А якщо просто, я не знаю, коли померли мої рідні, дайте мені дату смерті, то це тільки Бог знає.
Так, далі, якщо будуть дзвінки, ще готові вас слухати. 223 09 71. Прошу. Ну, і ви минулого разу говорили, і глядачам хочу сказати, якщо ви вже володієте певною інформацією, треба її як більше теж використовувати для пошуку от таких от дат, правда, даних. Тому що не може все. Ви прийшли в архів, просто прийти і сказати, мене там звати так-то, так-то.
Да.
Давайте, будь ласка, <laughs> дайте мені всю інформацію, щоб я дуже...
І чому досі всі мешканці, всі жителі України ще досі не введені в пошукові бази даних і одразу до цих пошукових даних не прикріплені їхні файли з зображеннями цих документів.
Угу.
Да, це така уява
Коротше, якщо серйозно, то треба більше інформації для себе самого спочатку з'ясувати у родичів, а потім вже приходити до архіву, якщо є певна потреба, і тоді якось її використовувати.
у родичів. Да.
Бо так от купа метричних книг, правда?
Ну, і купа метричних книг, і це дуже важке фізичне навантаження на працівників.
Угу.
Видати, при тому ми хочемо зараз зняти ролик про взагалі, як відбувається процес підготовки документу до видачі в читальний зал. Скільки запустимо наступного разу.
Ой, зробите, якщо зробите ролик, ми прийдете.
Да.
Так, слухайте, це цікаво буде виглядати.
Я, правда, я сказала своїм співробітникам, кажу, давайте ми на нашому сайті зробимо через YouTube, запустимо, щоб люди хоча б уявляли, бо, знаєте, вважати, дуже нас це ображає, коли архівістів, професіоналів, істориків за освітою, просто людей, які професійно і дуже патріотично виконують свою роботу, приймають за, ну, типу, подносчик патрона.
Давайте. Угу, угу. Ну, так. Угу.
Я прийшов, а ви мені тут обслуговуєте.
Ну, так я ж кажу, нас так так, от прийти сказав прізвище.
Отаке поживацьке таке ставлення і зневажливе.
Угу.
Дуже нас ображає зневажливе ставлення до нас. Тому що, ну, дійсно.
Тим паче всі, ви ж хочете, коли приходите до архіву, отримати інформацію, правда? То ви прийдіть з інформацією якоюсь, і я думаю, що так набагато простіше буде.
Да. І послухайте, що вам радять, тому що от мені дійсно здається, я стикалася з різними установами, і так по-людяному, як ставляться до відвідувачів в архівах, то дуже складно зараз уявити, що взагалі таке ставлення ще існує.
Угу. Так, 5 хвилин, приймемо тільки ваші дзвінки. Є додзвонювач, ви в ефірі, після того знову телефонуйте. Говоріть.
Алло, здравствуйте.
Говоріть так.
Доброго дня.
Доброго дня. Скажите, пожалуйста, как я могу получить свидетельство о смерти, в каком архиве? Потому что я обращалась. Смерти моей сестры, которая умерла 2 июля 43 года. Я обращалась на улицу Бубнова в архив РАКСов. Мне там отказали, сказали, что у них нету. Обращалась в ЗАГС своего района, они сказали, у нас таких архивов нету, военных вот этих вот. Куда мне обратиться, чтобы получить свидетельство о смерти?
А где она умерла?
Она умерла в Киеве. В Киеве в 43 году, похоронена на Лукьяновском кладбище.
Ну,
Угу.
Но свидетельства о смерти нету.
Угу.
Я хожу вот по инстанциям, но мне всюду отказывают.
Ми вас зрозуміли. Дякуємо, що надали інформацію.
ви знаєте,
Далі телефонуйте одразу, щоб ми встигли. 223 09 71, прошу.
я думаю, насправді, що за 43-й рік вони повинні бути в ЗАГСах, ці документи, тому що Державний архів міста Києва прийняв документи по 35-й, 37-й рік. І він приймає документи від установ ЗАГСа, тому що ці події реєструвалися в 43-му, 44-му році в тих органах, які були в юстиції. Тому на всяку, я просто чесно вам кажу, я думаю, що не зберіглися саме документи, за якими можна навести цю довідку. Але для того, щоб ви були спокійні, зверніться ще в Державний архів міста Києва на Олени Теліги 23, щоб вони вам остаточно сказали, що в них цих документів немає, а раптом вони щось вам теж підскажуть про 43-й рік.
3 хвилини. Додзвонювачі, говоріть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрый день. У меня такой вопрос. У меня у моих родителей, они ну, и у него брат есть.
Треба телевізор виключити.
И одна буква разницы. Я хочу с помощью архива установить родство. В какой архив обратиться?
Вам треба звернутися в той архів відповідно до географічного населеного пункту, де відбувалися ці події, або запис про народження, або запис про шлюб, або запис про смерть. Якщо це документи, які відносяться зараз до якоїсь області, то вам треба звернутися в Державний архів відповідної області, вказати прізвище, різночитання і дату, і саме що ви хочете.
Так, у нас готується дзвінок, я так розумію. Якщо по темі, давайте одразу в ефір. У нас 1,5 хвилини. Давайте дзвінок, якщо є. Якщо немає, ми будемо поступово тоді фіналізувати сьогоднішній ефір. Будь ласка, редактори, даємо дзвінок? Говоріть, ви в ефірі, прошу.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Алло.
Алло. У мене таке питання, воно, наприклад, трошки смішнувате, але для мене, як для матері, зараз ясно. Я свого сина, воно, наприклад, трошки смішнувате, але для мене, як для матері, зараз ясно. Я свого сина хрестила в Владимирському соборі, назвала його Русланом. Говорять, що у церковному такому, як би сказати, словнику такого ім'я нема. Його, мабуть, записали в той час інакше. Як мені узнати, як ім'я мого сина? Ходила я в Владимирський собор у архів, говорять, у нас такого нема. А я його в 70-му році хрестила там.
А чого смішне запитання? Класне запитання, просто у нас одна хвилина. Дякуємо вам, ви молодець, класне запитання. Чого воно смішне? Воно насправді досить хороше.
Ну, запитання трошки не до архівіста, да, а це житейське таке питання.
Ну так, да, просто воно не дороге. Але ж можете щось порадити? Я не знаю.
Ну, тут два моменти. Жінка хрестила сина в церкві, в церкві була якась запис. Звичайно, що воно, крім цього собору, ніде не збереглося. Але у вас в паспорті в сина написано його ім'я. І це документ, який був виданий органам ЗАГСу. А як церква відноситься до наявності в святцях імені Руслана чи якогось іншого, то це дійсно питання церковне.
Я так розумію, що їй хтось сказав, що в церкві записала інакше, не Руслан. Тому вона хоче дізнатися, звернулася, а там не церква.
Ці документи церква в радянські часи нікуди не передає.
Не.
Я тому і кажу, що вони мають бути в Володимирському, якщо, звичайно, від 70-х років вони щось зберігали.
Мають бути в Володимирському соборі.
Я в цьому сумніваюся.
Ой, дякуємо вам, дякую вам і дякую всім, хто телефонував. Мусимо завершувати. Ольга Музичук, директор Центрального державного історичного архіву України, кома, місто Київ, кандидат історичних наук, була гостем третього блоку. Не кажу вам до побачення. Ми одразу після новин спорту на телеканалі Київ знову з вами зустрінемося. Я матиму сьогодні нагоду поспілкуватися з депутатом Київської міської ради, 29 округ, це частина Оболонського району, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Це буде Владислав Турець. Будь ласка, не перемикайте, будьте з нами, побачимось.